Це статуя «Крокуючий уперед» неподалік будівлі Єврокомісії у Брюсселі. Рішення про санкції проти Росії через її дії у Сирії також зависло у повітрі. Серед лідерів ЄС немає єдності. Поки немає. На думку спостерігачів, Росія за крок від впровадження щодо неї нових санкцій. Цю тему з порядку денного в Брюсселі не зняли. І саме обговорення можливого введення санкцій – один з основних інструментів тиску ЄС на Росію, вважають експерти. Екс-секретар Європейської служби зовнішньополітичної діяльності П'єр Вімон також звертає увагу і на сирійську карту. За його словами, ЄС може розглядати російсько-сирійське бомбардування Алеппо як злочин проти людяності.
There are very strong words in the conclusions that were adopted by the foreign affairs minister yesterday, talking about crimes of war, war crimes, which could open the way to
Дуже різкі висловлювання були зроблені міністрами закордонних справ ЄС. Вони вже говорять про військові злочини, що може відкрити шлях до судового процесу. Це важливо мати на увазі, і це один із важелів тиску на Росію.
some judicial instruction.
Серед можливих санкцій – розширення списку осіб, причетних до дій Кремля у Сирії, яким заборонять в'їзд у ЄС і рахунки яких заморозять на території Євросоюзу. Обмежувальні заходи можуть стосуватися і авіаційної галузі Росії. Для впровадження нових санкцій проти Росії за її дії у Сирії потрібна згода всіх 28 країн-членів ЄС. Голосів поки не вистачає. Тому прогнозують експерти, щоб не показувати розбіжності у Євросоюзі, питанням про нові санкції в Брюсселі пожертвують на користь вже діючих. Компромісним рішенням стане їхнє продовження з січня 2017-го ще на півроку.